Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на цьому каналі. Після невеличкої паузи повертаюсь до вас з новим відео. Цей формат відео не очікував ніхто, навіть я. Але в один з понеділків ввечері я сиділа в парку і читала книгу, і зрозуміла, що в цій книзі занадто багато шкідливих, суперечливих думок, і мені хочеться про них поговорити. Щоб ті, хто читали цю книгу і думали, це зі мною щось не так, чи з книгою щось не так, знали, що з ними все окей. Це книга Ліз Бурбо «Хто ти є», яка має навчити, як прийняти себе і зрозуміти інших. Загалом скажу пару слів про Ліз Бурбо. Це засновниця Центру особистісного розвитку в Америці. Вона провела багато досліджень і всі ці дослідження виклала у себе в книгах. Я читала раніше її книгу. Не знаю, яку точно, але у неї є їх ще дві. Це книга «Слухай своє тіло» і книга «П'ять травм і масок, які заважають бути собою». От не пам'ятаю, яку я книгу читала, але це точно було до повномасштабної війни, більше 2 років назад, можливо, 3 роки тому. І от, можливо, тоді я сприймала все настільки легко і настільки мені хотілося змін. І це ще було до терапії, до коучингу, до якогось такого критичного аналізу інформації. А можливо, в тій книзі і не було таких думок, але тоді мені здавалося, що з книгою тією, яку я читала, все окей. Тому тут одне з двох. Або я дуже змінилась, і та книга також була не окей, або та книга просто була дійсно окей і не містила шкідливих думок. Проте сьогодні ми з вами поговоримо саме про цю книгу. Отож, про що, власне, книга? Книга про те, щоб навчитися слухати сигнали тіла, удосконалювати душу, бути щирою з собою, покращити стосунки з людьми. І вона надає нескладні вправи, думки для медитацій, описи причин хвороб, які допоможуть змінити життя і досягти гармонії з найважливішою людиною у світі – із собою. Написано дуже поетично, дуже так світло, надихаюче, але і тут є один момент – це опис причин хвороб. Це щось про психосоматику, але воно дуже загострене в цій книзі, тому про це також сьогодні обов'язково проспілкуємося. Отже, як називаються розділи? Перші 6 розділів називаються «Ти – це душа, що розвивається», «Ти – це те, що ти бачиш, чуєш, кажеш, думаєш, відчуваєш». Це все перші 6 розділів. У них є багато про карму, про внутрішнього Бога, про теорію, що посієш, те пожнеш, про еволюцію. І це такі теми трохи з буддизму. Я знала, що вони є у Ліз Бурбо, і загалом я до буддизму ставлюся як до хорошого філософського вчення, мені подобаються його принципи. Деякі думки знаходжу суперечливими, які є в перших 6 розділах, але вони не є критичними і вони, не викликали в мене якихось негативних емоцій або здивування відвертого. Тому перші 6 розділів можна сказати, що з ними все окей. І ми з вами перейдемо одразу до розділу номер 7 «Ти – це те, що ти їси».
Я думала і очікувала трохи іншої там інформації, але вона виявилася, дуже цікавою. Давайте переходити. Отож, я зараз процитую декілька фраз, а потім ми з вами їх обговоримо. Припустімо, ти вживаєш забагато цукру. Уточню, коли кажу про цукор, то маю на увазі не лише десерти, а все, що перетворюється на глюкозу під час травлення. Алкоголь, вироби з тіста, хліб, пряні лікери, сік тощо. Отже, якщо ти об'їдаєшся одним різновидом цих ласощів, то намагаєшся сказати собі, що потребуєш ласки. Як наслідок, маєш незадоволену потребу в ніжності, яку намагаєшся компенсувати за допомогою цукру. Далі. Коли людина полюбляє їсти солоне, обожнює копчене м'ясо, постійно досолює смажену картоплю, помідори, яйця, суп, то вона хоче, щоб усе в житті було за її правилами. Така людина зациклена на своїх поглядах. Натомість, коли щось іде не за планом, вона критикує інших або себе. Тобі подобаються прянощі? Імовірно, це може вказувати на те, що тобі бракує дещиці пікантності. Що додало бадьорості до твого життя? Твої будні досить насичені? Якщо ні, тоді визнач, що саме зробить твоє життя сповненим запалу. І до справи, утілюй бажане в реальність. Те саме стосується людей, схильних пити багато кави. Кофеїн бадьорить організм. Якого бадьористого елемента бракує у твоєму житті? Чи маєш ти мету, сенс існування? І останнє. Полюбляєш кисле, наприклад, страви з оцтом, тоді замислися, які кислотні думки плекаєш, почуваєшся їдкою, супроти кого? Почни пильнувати за собою і гарантую, відкриєш багато нового. Отож, друзі, перше, що мені хочеться тут сказати, що якщо вам подобаються прянощі, то, імовірно, це може вказувати на те, що вам подобаються прянощі, а не на те, що вам бракує дещиці пікантності у вашому житті. Протягом всього цього розділу мені хотілося весь час сказати авторці: не ускладнюй. І те саме хочеться сказати собі і вам. Не ускладнюйте. Якщо вам просто подобається їсти кисле, вам подобаються пельмені з оцтом, подобається солоненька картопелька, подобаються тістечка, це прекрасно. І це не означає, що ви є їдкою, що ви себе критикуєте, або що у вас немає мети життя і тому ви п'єте каву. До розділу багато питань, тому що, умовно, в різні періоди циклу нам хочеться різної їжі. Наприкінці циклу мені хочеться їсти солоне. Це означає, що я кожного місяця критикую інших або себе, тільки в кінці місяця. Тобто 23 дні на місяць я така супер лояльна до себе, а потім 24-й день виходить самозванець, тому що я починаю їсти сіль, і він такий: о, вона себе критикує. Дуже не пов'язані між собою речі. Хоча я розумію логіку авторки, ну типу, хочеться гострого в їжі, не вистачає гострого в житті. Хочеться солоденького в їжі, не вистачає солоденького в житті. Але тоді також виникає питання, якщо умовно мені весь час, от протягом всього свого життя, скільки себе пам'ятаю, Мені хочеться цукру. Ну, тобто не конкретно цукру, але я солодкоїжка, я дуже люблю десерти. Не всі, але досить таки багато цукру я споживаю. То чи означає це, що мені протягом всього мого життя не вистачає ніжності? От умовно, останні 5 років я перебуваю вже в здорових стосунках, до цього перебувала в таких залежних стосунках, до цього була без стосунків. Чому тоді після таких періодів, де мені, ймовірно, не вистачало ніжності, 5 останніх років я їм стільки тістечок, скільки їла до цього? Тому хочу сказати, щоб ви не ускладнювали. Якщо вам подобаються якісь продукти, то у вас є певні харчові уподобання. Ще може бути, що у вас є там фізична залежність, що умовно є залежність від цукру. Але це вже зовсім інша історія. Тобто, якщо у нас є якась залежність і ми відчуваємо, що ми їмо забагато солоного, забагато солодкого, п'ємо занадто багато кави, і ми це відчуваємо якось на фізичному здоров'ї, ми можемо обстежитись і зрозуміти, чи дійсно у нас там якийсь показник в аналізах, так, він перевищує норму і нам потрібно в чомусь там пригальмувати. Але це вирішується двома шляхами. Ну, тобто, це вирішується тим шляхом, що ми йдемо до лікаря, і він нам каже, ти їси забагато, тобі треба зменшити, або ти супер відчуваєш своє тіло, їж як тобі хочеться. Варіанту, де ми починаємо копатися в собі і думати, де я себе критикувала, що я їм солоне, або чому мені захотілося оселедця, можливо, тому що я критикувала когось, або закритикую когось, там не зрозуміла мені ланцюжкова реакція, чи спочатку потрібно закритикувати, потім з'їсти солоне, чи навпаки, чи водночас. Але загалом це занадто ускладнююча схема. Не потрібно так ставитись до їжі. Я от топлю, і, в принципі, в мене є відео про інтуїтивне харчування, і я там говорю про те, що якщо хочеться чогось солоненького, то треба з'їсти щось солоненьке, хочеться чогось солодкого, треба з'їсти чогось солодкого. Єдине, що може бути дефіцити. Іноді нам може хотітися одного продукту, шоколаду, наприклад, тому що нам не вистачає якогось мікроелемента, але це все вирішується просто чекапом. Ви регулярно робите чекап і дивитеся, що все окей зі здоров'ям. Якщо зі здоров'ям все окей, то ви собі і харчуєтеся. Їсте все в міру, потрошки, типу, немає в тому проблеми, немає проблеми, що ви п'єте каву, немає проблеми, що ви любите пельмешки з оцтом. Взагалі немає ніякої проблеми. Їжте все, що завгодно. І ще один момент в цьому розділі, який мене трошечки <laughs> вразив. Це такий момент. Якщо ти належиш до тих людей, у яких часто немає апетиту, які ніколи не голодні і бабрають одні крихти, то, може, ти маєш несвідому настанову, що не заслуговуєш на життя. Якої ти про себе думки? Почуваєшся такою винною, що не хочеш себе годувати? Намагаєшся за щось себе покарати? Теж виникає багато питань.
Я не забираю того факту, що іноді, коли є такий пригнічений стан, стан депресії, тривожності, то в деяких людей може проявлятися так цей стан фізично, на рівні тіла, тому що ми знаємо, що тіло і емоції, вони дуже пов'язані. І може бути таке, що, от, як кажуть, шматок в горло не лізе, і людина не дозволяє собі зараз їсти або не може собі щось засунути в рот. Наведу два приклади. Перший приклад – це мій власний, коли, наприклад, я дуже схвильована, причому і позитивно, і негативно, то я не можу їсти. От мене просто це відбиває, я не можу. Перший варіант – це коли був перший день війни, я нічого не їла цілий день і я не відчувала голоду. Типу, мені не хотілося, я не могла. Він взагалі не входило в моє горло і я не відчувала голоду взагалі. А другий варіант – це коли ми в довоєнний час, в хороші часи, летіли в Париж, і я змогла з'їсти сендвіч, який дорожчий в 150 разів, ніж в будь-якому київському закладі, в аеропорту. Коли ми пройшли вже там багажний огляд, паспортний контроль і зайшли в залу очікування. Я тоді розслабилась, така, я хочу сендвіч. Але до цього я взагалі не могла їсти і від ранку нічого в себе не могла всунути, тому що просто мені не хочеться, тому що я на ось цих емоціях. Або другий варіант – це коли людина пригнічена, коли вона в депресії, коли вона в такій тривожності і саме забороняє собі їсти. Тобто, умовно, це можуть бути розлади харчової поведінки, коли мені не можна їсти, тому що я сьогодні вже багато з'їла, мені не можна їсти, тому що вже є 18:00, мені не можна їсти, тому що я сьогодні мало рухалась, умовно. Або другий варіант, коли є якась проблема, і людина за рахунок того, що вона такий робить self-harm і не дає собі їжу, вона себе так карає. Але це йде мова про стан, про період і про випадок, а не про регулярність. Тому що в Ліз Бурбо написано, що належить до тих людей, в яких часто немає апетиту, які ніколи не голодні. Тобто, що в людини це загалом по життю, у неї така поведінка харчова, вона небагато їсть, теж не зрозуміло тут, що мається на увазі під малими порціями і під немає апетиту, але загалом, типу, що це людина, яка їсть менше, ніж загально прийнята норма, що треба їсти так от клітковини, так от вуглеводів і так от білка. Я пам'ятаю ці картинки з пабліків 40 кілограмів анорексічка досі. Так ось. <clears throat> Не згодна взагалі з цією тезою. Абсолютно не згодна. І якщо людина не має апетиту, ніколи не голодна, і вона їсть дещо менше, ніж є стандартна норма, при цьому в неї все нормально зі здоров'ям, то нехай їсть, вона відчуває свій організм, вона їсть стільки, скільки їй хочеться. Те саме, знову-таки, наголошу про те, що харчування може залежати від погоди, від жінок від циклу, від гормонального фону, і ми можемо їсти менше чи більше в той чи інший день. Більше рухалися, більше їсти, менше рухалися, менше їсти. Тобто це все настільки індивідуально і це все настільки залежить від внутрішнього і від зовнішнього, що ми не можемо оцінювати ось такими якимось кліше, що якщо людина мало їсть, то вона намагається за щось себе покарати. Ні, це один кейс з, можливо, тисячі, а можливо навіть не тисячі, а 10 тисяч, не знаю. Але я про те, що це не може йти от загальною думкою в книзі «Як прийняти себе та зрозуміти інших». Тому що якщо людина хоче слухати сигнали тіла, удосконалювати душу, бути щирою з собою, покращувати стосунки з людьми, то їй дуже навряд підійдуть ті поради, які написані тут, а навпаки можуть її ще більше поставити в ступор, і що вона собі почне ставити питання, а що мені взагалі робити, як мені з цього вибиратись, в мене проблем капець, я їм кожен день оселедець, що мені тепер робити? Або я їм кожен день тістечко і кисіль, і кислинки жую, і це просто катастрофа, тому що я їдка. Ну, це ж проблема. Далі, наступний дуже класний розділ «Ти – це те, що ти вдягаєш». Дуже подобається мені він. Зараз вам також буду цитувати. <clears throat> Зазвичай носиш дуже просторий одяг, штани і сукні буквально звисають ніби мішок, може бажаєш сховати якусь частину свого тіла, не хочеш, щоб інші побачили твої форми або характер, що такого жахливого прагнеш сховати за цим надмірно просторим одягом? Свою жіночність, чуттєвість. Жіночність і чуттєвість – це взагалі окрема тема, але поїхали далі. Або ж вдаєшся до іншої крайності, вдягаючи все дуже вузьке і коротке. Яку частину тіла прагнеш стиснути? Якщо талію, а це ділянка енергетичного центру емоцій, то, ймовірно, намагаєшся вгамувати певні емоції. Від кого хочеш захиститися? Від чого хочеш боронитися? І от тут у мене знову-таки викликає питання, чому ми пов'язуємо як їжу і вподобання в їжі, так одяг і те, що людина носить, з якимось емоційними проблемами. Ну, тобто треба наче розрізняти, де знаходиться у нас, я не люблю стандартну фразу, тому скажу так, розрізняти, де знаходиться гречка, а де знаходиться рис. Це і те, і те крупи, умовно, тіло і емоції дуже взаємопов'язані, і це зрозуміло. Але те, що ми їмо, і те, що ми одягаємо, це не дуже про тіло. Тіло – це прояви. Тобто ми можемо відзначати, як у нас організм реагує на різні емоції. Ми можемо бачити, що коли ми емоційно втомлені, то ми і фізично втомлені. Не буває такого, що ви емоційно пригнічені, а тіло у вас хоче драйву. Ні, типу, воно все пов'язано і все дуже синхронізовано між собою. Але якщо ви одягаєте якийсь одяг, ну, Ліз Бурбо, мені здається, трошки не про те тут пише, що якщо ви носите якийсь просторий одяг, які сукні звисають як мішок, то це якось пов'язано з вашим психологічним станом. Це пов'язано з тим, що вам подобається такий одяг. І знову-таки це може змінюватися, тому що у нас є мода і є тренди, є власні уподобання, хтось там стежить за модою і за трендами, хтось ні, хтось одягається так, як він собі хоче і так, як він сам собі диктує, хтось так, як диктує ринок і так, як диктують правила і тренди. І от і все. І типу не треба ускладнювати, тому що ця книга, вона викликає питання. Я би прочитала, якби її, кажу ж раніше, я би подумала, що я і їм не так, і вдягаюсь не так, а далі ще виявиться, що я ще щось роблю не так. А, у мене лоб не такий, і те, що у мене є, я не знаю, головний біль, то це у мене дуже великі проблеми. Коли стискаєш шию кофтинками з високим обтислим коміром, шарфами, хустинками чи краватками, ти прагнеш приховати дещо від оточення. Пам'ятаєш, шия – це частина енергетичного центру самовираження, відвертості. Якщо складно бути щирою, ділитися тим, що відбувається всередині, то, мабуть, тобі не вдається висловлювати любов, говорити про те, що подобається в ближніх, не вдається робити компліменти. Тобто, якщо у вас хустинка на шиї, ви любите цей аксесуар, то ви не можете бути щирою і робити компліменти. Ну, типу, я розумію, як це писалось, за якою логікою. Тому що, типу, ти перекриваєш центр. Там, я люблю, щоб в мене на талії все гарно сиділо, а не висіло. Це означає, що я стискаю якісь емоції, бо це емоційний центр. Тобто я розумію, звідки тут ростуть ноги, ну але це ж загалом взагалі ніяк не підтверджено і ніяк не може відповідати дійсності. Це може в когось співпасти, а в когось ні. І це не можна рівняти по тому, як людина одягається, що їй подобається носити, якісь її психічні чи психологічні проблеми чи особливості. Якщо ти з голови до п'ят вбрана в обтислий одяг, що підкреслює всі форми, задумайся. Чи не намагаєшся показати іншим чуттєвість? Коли ми відчайдушно прагнемо щось комусь довести, то це, безперечно, свідчить про невпевненість у собі. Скільки проблем від однієї книги? У мене питання, як можна прийняти себе або зрозуміти інших після того, як ми це прочитали. Після того, як ми це прочитали, ми можемо ходити і вішати ярлики. Тому що ми бачимо, що в нас партнер якийсь на першому побаченні підсолює їжу, і ми такі: бляха, оце він себе критикує, капець, а мене як буде критикувати. Або ми приходимо на роботу, і у нас керівниця, наприклад, вбрана в хустку або в гольфик шиї. І ми такі: Боже, я ж не буду знати, що вона думає, бо вона не щира. Ну, тобто, це про кліше, це про ярлики, і ми не можемо розуміти інших. Книга взагалі не відповідає своєму призначенню, ми не можемо прийняти себе і зрозуміти інших, тому що народжується багато проблем. І знову-таки виникає питання, якщо я сьогодні ношу обтислий одяг, а завтра я вдягаю оверсайз, а у мене це дійсно правда, у мене одяг дуже різний, я впевнена, що у багатьох з вас може бути таке, що ви носите якийсь один одяг, вам подобається якийсь один фасон, а може бути, що ви чергуєте різний одяг і вам подобаються різні образи. Чи означає це те, що у вас біполярочка, що ви вчора щось приховували, а сьогодні ви вже дуже хочете показати чуттєвість? <clears throat> Знову таки, читаючи цей розділ, хочеться сказати, не ускладнюйте. <laughs> Хочеться сказати це авторці, хочеться сказати це собі і сказати це вам. Не ускладнюйте, носіть те, що вам подобається, експериментуйте з образами. Тому що далі тут ще гірше. Деякі люди, попри надмірну вагу, вдягаються в те, що ще більше підкреслює зайвий жир. Вибачте, ну це просто катастрофа. Я не розумію, що малось на увазі під надмірною вагою. Я не знаю, чи це дійсно йдеться про надлишкову вагу, чи це йдеться про ті фігури, про ті тіла, які не вписуються в стандарти краси. Але таке враження складається з цього, що це коли дівчина з гарним тілом, з гарною фігурою, без надмірної ваги, одягається в одяг, який прилягає, але вона не відповідає за фігурою стандартам краси 90-60-90, то це означає, що вона підкреслює жир. Тут далі написано, що така людина прагне ловити на собі нажахані погляди, в яких читатиме «О мій Боже, яка вона товста». І ця реакція буде відлунням того, що ти безупинно собі кажеш. Далі, є також ті, хто носить одяг на розмір 2 більше. Їм подобається думати, що вони не такі великі. Отже, вони не бажають поглянути правді у вічі і відмовляються визнати, що тіло щось хоче сказати, користуючись надмірною вагою як засобом про дещо повідомити. Умовно, я ношу XS, одягаю М-ку, футболку, тому що мені подобається, що вона на мені прям висить, вона на мене велика. Це означає, що я відмовляюся визнати, що тіло хоче щось сказати, користуючись надмірною вагою як засобом про дещо повідомити, про яку надмірну вагу йде мова і чому ми взагалі взяли якесь мірило надмірної ваги і що означає надмірна вага. Ну це жах. Носиш одяг, через який здаєшся набагато старшою чи навпаки молодшою, знову-таки це красномовно про дещо свідчить. Якщо тобі 50 і ти вдягаєш міні-спідниці, наче неповнолітня дівчина, то беззаперечно річ у тому, що ти не приймаєш ні себе, ні свого віку. Усе це відображено у твоєму одязі. Чому ми маємо приймати рішення, в чому ходити людині, якій 50 років?
Якщо вона хоче носити міні-спідниці, якщо вона хоче носити топи, якщо вона хоче носити щось яскраве, екстравагантне і те, що вдягає молодь, то нехай одягає. В чому проблема, також для мене не зрозуміло. Кольори, які ми вибираємо і носимо, вказують або на наш актуальний умонастрій, або на вібрації, яких бракує. Насправді, кожен колір випромінює вібрації певної частоти і має відповідний звук. Отже, якщо ми одягаємо червоний колір, десь тут це було, ось, бажання вдягнутися в червоне вказує на дещо агресивний настрій. Синій заспокоює і лікує. Його можна потребувати у похмурий сірий день. Або коли почуваєшся умиротвореною, хочеш вдягнутися в блакитне. Чому я кажу, що з книгою проблеми? Тому що взагалі не зрозуміло, в що одягатись, тому що як би ти не одягнувся, до тебе виникають питання, що ти хочеш висловити щось з цим. І знову таки ти приходиш і вішаєш кліше на людину, що вона, трошки агресів сьогодні, тому що вона вдягнула червоне. Ще момент. Якщо вдягаєшся так, ніби щойно прибула з минулого століття, то, може, не приймаєш свого теперішнього втілення в сучасному світі і несвідомо хочеш повернутися до попереднього життя. Чому не можна одягатись так, як тобі подобається, так, як одягалися раніше? Тобі подобається якийсь стиль, який зараз не актуальний, але тобі дуже подобається той стиль одягу. Чому не можна в це повернутися і це одягати? Чому це має свідчити про те, що ти не приймаєш свого теперішнього втілення? Ну, тобто книга наче хоче зробити, стандартизувати одяг і зробити, щоб усі одягалися у свій розмір. Я не знаю, в які кольори, бо, може, джинс теж щось означає, і білий колір щось означає. І взагалі не зрозуміло, в що одягатись. І реально в мене виникає протягом всієї книги, це два розділи, питання, типу, а для чого виникає питання, як можна після цього прийняти себе? Так класно, що ми всі різноманітні, що ми всі одягаємо різний одяг, носимо те, що нам подобається, маємо різні уподобання в їжі, різні уподобання в одязі, в кольорах, в фасонах. Хтось шукає речі на секонд-хенді, на якихось барахолках і знаходить щось таке, ну от, дійсно автентичне, таке, що ти дивишся на людину і дивишся, вона реально ніби прийшла з якогось іншого віку, вона транслює якийсь інший вайб, хоче відобразити моду або стиль якогось певного десятиліття. Це прикольно, це класно. Класно, коли поєднуються різні кольори і можуть поєднуватися колір блакитний, який про заспокоєння, чи там умиротворення, і червоний, який агресів. І що це означає? Що знову-таки в людини біполярочка, тобто дуже багато питань до книги. Хочеться сказати вам просто від цих двох розділів, що не ускладнюйте. Носіть те, що вам подобається, робіть те, що вам подобається, одягайте те, що вам подобається, міксуйте, не задумуйтеся про те, що з вами щось не так, якщо ви вдягаєте оверсайз. Одягайте одяг, який вас Яке вас повністю обтягує. Одягайте оверсайз, носіть М-ки, L-ки, S-ки, XS-ки, взувайте дурашне взуття, носіть носки різного кольору, ходіть без бюстгальтера, якщо вам так зручно, робіть будь-які зачіски, фарбуйте нігті зеленим, робіть все, що завгодно, тому що це ваша індивідуальність, ідентичність, це те, як ви проявляєтесь якраз, і те, як ви даєте собі себе прийняти, себе відшукати, знайти, себе відшукати, себе відкрити якось по-новому, досліджувати себе. І це навпаки дуже круто. Не обмежуйте себе якимось рамками, що якщо ви щось робите, то це щось означає. Це нічого не означає, окрім того, що це ваш смак, ваше життя і ваш вибір. Це були найлайтовіші два розділи цієї книги, тому що далі буде йти мова про хвороби і про форму нашого тіла, про форму нашого лоба, форму нашого носа і що це означає. Але це відео буде занадто великим, якщо це буду вміщати в одне відео, тому якщо вам цікава ця тема і ви хочете розібрати ще два розділи, напишіть в коментарях, і я зніму про це окреме відео. Підписуйтесь на канал, не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропустити відео, не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!